Хтось помирає. Хтось у світ приходить, не народившись, хтось до Бога йде, хтось втратив щось, а інший щось знаходить, хтось гірко плаче, в щасті хтось живе. І так за роком пролітають роки, і так проходять дні і місяці, не встигнемо змигнути навіть оком, як буде іспит в нашому житті. Сьогодні ми від Господа ще маємо благословенний, благодатний час, і плани на майбутнє ми складаємо, хоч невідоме є воно для нас. А завтра може все перевернути, закреслить те, до чого йшли роки, і змусить нас ту істину збагнути, що швидко плине все тут. Гості ми, та ми живем. Того не помічаєм, складаєм все на тисячі років, та що чекає завтра, ми не знаєм, чи що чекає через кілька днів. А хтось із нас, закривши свої очі, закриє їх, можливо, назавжди. Це буде день, а чи темрява ночі, не можем знати всього цього ми. І ми про це так часто забуваємо, задуматись не хочемо на мить, що після смерті теж на щось чекає, що після смерті також будем жить. Та ось питання, вічність перед нами, подальшу путь ми склали перед ним. Усі, хто з Богом, війдуть у Його славу, а усі інші будуть у вогні. Лиш на землі Господь дає нам право вирішувати, куди підемо ми, чи підемо до овечок ми направо, чи будемо зліва, куди підемо ми. Наш Бог святий залишив своє слово, і в ньому Він нам чітко розповів про те, що Він прийде вже вдруге скоро, щоб взяти тих, хто лиш для нього жив. Тож вибирай, як маєш ти прожити. Тобі від Бога послане життя, дай Боже вибір правильний зробити, щоб увійти із Богом майбуття. Хтось помирає, хтось у світ приходить, не народившись, втратив хтось життя. А ти живеш, отож свою дорогу пройди лиш так, щоби зустріть Христа.